Мої вітання усім глядачам, в ефірі програма «Власний погляд». Чергові вихідні принесли чергове загострення ситуації в Україні. Про це і не тільки розмова із гостем студії. Вітайте політичного експерта Євгена Магду. Доброго дня.
Доброго ранку.
А останніми днями дуже багато лунало думок з приводу того, що ж врешті-решт відбувається на сході України, хто є замовником, хто є виконавцем, кому це вигідно. Чи ви робили для себе якийсь експертний аналіз цієї ситуації?
Звичайно. Ну, насамперед, це невигідно Україні в цілому, тому що будь-які зазіхання на територіальну цілісність нашої держави – це послаблення її позиції, це фактично, якщо не збитки тут і зараз, то вже проблеми у найближчій перспективі. Думаю, ми спостерігаємо за тим, що Російська Федерація е, шляхом використання різноманітних методів, так званих зелених чоловічків з одного боку, з іншого боку, використанням тих людей, які щиро вважають, що Донецьк дійсно годує Україну і грає Росія на їхніх почуттях частково, десь шляхом використання інтересів представників місцевої донбаської фінансово-політичної еліти, вона намагається розхитати ситуацію і максимально її дестабілізувати. Відомо, що сімнадцятого квітня в Женеві мають відбутися переговори між Росією і Україною за участю Європейського Союзу та Сполучених Штатів, де буде обговорювати широке коло проблем. Росія зі свого боку наполягає на федералізації України, вона наполягає на тому, щоб був закріплений її позаблоковий статус. Ну, якщо е, такими діями Росія намагається досягнути своїх цілей, то, знаєте, на мій погляд, це недалекоглядно, оскільки ми вже бачимо, що світова спільнота в частині оцінок вона реагує адекватно на російські дії. Нам залишилось дочекатись, якими будуть дії світової спільноти, насамперед Сполучених Штатів і країн Європейського Союзу.
Який кінцевий сценарій Росії саме у східних регіонах? Ми бачимо, що сценарії з Кримом і зараз вони дещо схожі, але зараз реакція офіційної влади, а особливо пана Лаврова, він каже, що приєднання східних регіонів не потрібно Росії.
Ну, відома фраза пана Талейрана про те, що язик даний дипломату для того, щоб приховувати свої думки. Було б дивно, якби голова Російського міністерства закордонних справ відкрито визнав, що Росія намагається е, відтяти ще шматок української території на Сході. Думаю, що Лавров, можливо, і не бреше, що, можливо, Росії невигідне е, приєднання цих областей, тому що Росія, на відміну від багатьох інших, скажімо, в Україні, вона вміє добре рахувати. В Росії добре відомо, що на сьогоднішній момент Донецька, Луганська область, вони не давно вже не відносяться до тих областей, що годують Україну. У них є суттєві проблеми з модернізацією промисловості, з рівнем життя населення, з тим, щоб забезпечити ефективне використання тих природних багатств, які є на тих територіях. Але Росія включила Крим до складу Російської Федерації. Як відомо, Конституція Росії не передбачає можливості виходу зі складу Російської Федерації. Отже, так чи інакше, вирішувати проблему Криму потрібно, і в тому числі проблеми постачання і електричної енергії, і постачання різноманітних вантажів, і навіть забезпечення туристичного трафіку на півострів. Зрозуміло, що робити це через українську територію проблематично. Тому Росія, я думаю, хотіла б розхитати ситуацію всередині України настільки, щоб отримати, ну, незалежну відносно, в лапках, державу, яка б складалася з південно-східних областей. Проте підсумки візитів, скажімо, того самого Олега Царьова, який як кандидат в президенти не приховує ані російських проросійських поглядів, а не прагнення зірвати президентські вибори, скажімо, його поїздки до Миколаєва, до Одеси, взагалі реакція людей е, на півдні країни, вона свідчить про те, що Південний Схід, як таке усталене поняття, поступово відходить в минуле, що потрібно все частіше орієнтуватися на ситуацію в кожній окремій області і робити відповідні висновки.
Чи є у вас нарікання на дії української влади? Журналістське середовище зійшлося у думці, що якщо антитерористична операція є, то вона настільки засекречена, що її результатів не видно.
Нарікання на дії української влади – це, мабуть, найпростіше, що може бути. Най, найбільша претензія до дій влади не в нерішучості, а в тому, що немає професіоналів, які спроможні здійснювати ці дії. Тобто влада після втечі Януковича, вона не пішла на формування уряду професіоналів, де б дійсно працювали люди, які мають необхідний досвід і навички, а захопилася квотним принципом, квотуванням посад, і це, як ми бачимо, воно дуже швидко вилазить назовні. Скажімо, той е, діалог, який Арсеній Яценюк, як прем'єр-міністр, запропонував Сходу країни, він, звичайно, правильний крок, але він м, був вчинений з запізненням, тому що спочатку, буквально наприкінці лютого, було скасовано закон е, Ківалова-Колесніченка, який примусив, знаєте, дуже багато людей на південному сході країни напружитись і, відповідно, став фактично каталізатором подій в Криму. Зрозуміло, що Росія б знайшла б інший привід. Це для мене не секрет. Але е, дарувати країні, яка є стратегічним опонентом на сьогоднішній момент на пострадянському просторі, подібні приводи – це величезна помилка. Так само і величезна помилка діяти непрофесійно. Тобто ми е, бачимо на сьогоднішній момент, що, е, скажімо, кадровий склад е, органів внутрішніх справ на сході країни, він не відповідає тим завданням, які стоять перед ним. Ми бачимо, що всередині спецслужб достатньо багато, очевидно, і російських агентів, і агентів впливу, і просто саботажників, які не хочуть вирішувати і виконувати ті накази, які вони отримують. Тобто на сьогоднішній момент ситуація дійсно складна. І як її вирішувати, ну, знаєте, для е, українського керівництва те, що відбувається, це фактично іспит на спроможність бути державниками, а не політиками, вирішувати завдання, а не лише констатувати окремі факти і повідомляти про них через соціальні мережі.
Деякі персоналії, мабуть, в рамках президентської кампанії, от, наприклад, Дмитро Ярош, вже особисто намагаються вирішити цю ситуацію. От ваше ставлення до таких заяв про те, що правий сектор мобілізується і хоче самостійно вирішити ситуацію із «Батьківщиною»?
Знаєте, я ставлення до заяв правого сектора розглядаю весь час через те, наскільки активно російські засоби масової інформації і офіційні особи, включаючи російське Міністерство закордонних справ, згадують, цитують його. Тобто, наприклад, російський телеканал Life News, наближений до Кремля, він показує кадри Слов'янську, де вбито офіцера Ес Бе У, при цьому говорить, що до цього причетний правий сектор. Міністерство закордонних справ згадує правий сектор. Да що ж це за такий всемогутній правий сектор? Чому, маючи правий сектор у своїй державі, ми ще не керуємо всією планетою? Я не можу цього зрозуміти. Але якщо говорити серйозно, то, на мій погляд, ці заяви провокаційні, вони лише розхитують ситуацію і більше нагадують удар в спину, тому що цілком зрозуміло, що насамперед на Сході повинні діяти виключно легітимні правоохоронні органи і в межах своїх законодавчих повноважень підрозділи Збройних сил. Ніякого правого сектора чи будь-якої іншого воєнізованого угруповання там бути близько не може, тому що це просто може призвести до вибуху ситуації в регіоні в цілому.
Як мають діяти взагалі кандидати в президенти? Адже в них є певний вплив, і вони можуть е, якось вирішувати цю ситуацію, тим самим показати себе із гарної сторони. От, наприклад, з приводу Юлії Тимошенко, яка присутня на засіданнях ер ен бе о, і на своїй сторінці ви написали таку фразу цікаву: «Юлія Тимошенко розглянула прагнення Росії колонізувати Україну». Що ви мали на увазі?
Е, я думаю, що Юлія Володимирівна, вона, по-перше, заперечує свою присутність на засіданнях ер ен бе о, вона тільки сказала, що раз була там присутня, хоча в даному випадку це не має принципового значення.
Тимошенко, як людина, яка очолює партію «Батьківщина», очевидно, прагне мати вплив на державні рішення, оскільки на багатьох державних посадах є представники партії «Батьківщина». Нагадаю, що секретар ер ен бе о Андрій Парубій і прем'єр-міністр Арсеній Яценюк призупинили своє членство в партії «Батьківщина», у всякому разі на період перебування на своїх посадах. Думаю, що для Тимошенко сьогодні важливо вирішувати питання зростання свого рейтингу, але будемо відверті, якщо вірити тим цифрам, які озвучують соціологи, то Порошенку легше перемогти в першому турі, ніж Тимошенко його наздогнати. Але це не означає, що вона припинить свою боротьбу. Ну, я не думаю, що Володимир Путін діє з огляду виключно на інтереси Юлії Тимошенко, яким би він джентльменом не був. Ні. У Путіна є свої власні інтереси. Українські політики в цих інтересах можуть відігравати виключно допоміжну роль. Інша справа, що агресію проти, агресію Росії проти України українські політики повинні оцінювати тверезо, повинні оцінювати прагматично. І кандидати в президенти, вони, я думаю, мали б публічно всім загалом виступити і заявити про свою консолідовану позицію стосовно унітарної України, стосовно недоторканості територіальної цілісності України, стосовно необхідності відсічі російської агресії. Але ця заява, вона на сьогоднішній момент виглядає, на жаль, примарною, ну, з огляду, скажімо, на позицію того самого Олега Царьова, який, я певен, не підпишеться під нею за будь-яких умов.
Верховна Рада України як вищий державний орган, до легітимності якого ні в кого немає питань. Як вона має діяти у цій ситуації? На минулому тижні ми побачили дуже багато результативних голосувань, вони дійсно для України є надважливими, якщо не сказати сенсаційними. Але на порядку денному цього тижня які питання мають бути вирішені?
Знаєте, до легітимності Верховної Ради немає питань в тому сенсі, що вона була обрана у дві тисячі дванадцятому році і результати тих виборів всі визнали. Але є велике питання, яке моральне право має Верховна Рада працювати зараз, коли в лютому вона отримала повноваження, яких вона не мала на момент обрання в дві тисячі дванадцятому році. Тому я переконаний, що на сьогоднішній момент парламент повинен ухвалити заяву, політичну заяву, наголошую, про те, що він готовий піти на дострокові парламентські вибори для того, щоб вже нові народні депутати працювали у законодавчому органі, який, відповідно, буде керуватися чи Конституцією дві тисячі четвертого року, чи тією Конституцією, яка е, ну, може бути ухвалена, скажімо, до дострокових парламентських виборів, хоча перспективи її ухвалення, відверто кажучи, примарні. Я б на місці парламентаріїв на сьогоднішній момент без подібної політичної заяви далі не рухався. І вона повинна була продемонструвати, що Верховна Рада змінилася, що вона робить висновки зі своїх помилок. Тому що поки що ми бачимо, що в сесійному залі тривають дуже, я б сказав, нахабні торги між окремими представниками більшості, між представниками новітньої опозиції та урядом, і питання узгоджуються, знаєте, в такому з коліс.
Якщо говорити про ухвалення рішень, то очевидно, що Верховна Рада повинна більш активно визначити, визначитись, скажімо, статусом Криму. Чи це окупована територія, і якщо ми визнаємо Крим окупованою територією, то які права і які обмеження накладаються на тих громадян України, які там залишаються? Адже відомо, що достатньо велика кількість людей там не хочуть приймати російське громадянство, вони е, прагнуть залишатися в українському громадянстві. Тому законодавчий орган повинен продемонструвати власну позицію стосовно того, як українська держава має вести діалог зі своїми співгромадянами, які залишаються на тимчасово окупованій, анексованій Росією території.
Наскільки послідовними ви бачите рішення Верховної Ради? Наприклад, <clears throat> на початку минулого тижня було рішення про посилення кримінальної відповідальності за сепаратизм, а протягом цього тижня, минулого тижня вихідних, ми чули неодноразово, що до сепаратистів може бути задіяна амністія, якщо вони здадуть зброю та звільнять адмінбудівлі.
На жаль, посилення відповідальності за сепаратизм було ухвалено це рішення з запізненням, тому що воно було ухвалено вже постфактум після того, як адміністративні будівлі на Сході почали захоплюватись відповідно і місцевими мешканцями. Очевидно, тут була і певна рука Москви. Ці рішення потрібно було ухвалювати раніше. Амністія, ну, зрозуміло, логіка представників насамперед партії регіонів, які про неї говорять, вона зрозуміла, тому що під час полі... зимової політичної кризи було ухвалено кілька рішень про амністію за тих, хто захоплював обласні адміністрації на Заході і в центрі, зрозуміло. Але ж я б хотів нагадати, що над тими адміністраціями ніколи не піднімався прапор іншої держави. І тому говорить і чи прапор якоїсь невизнаної Донецької Народної Республіки, про яку зараз говорять лише окремі особи. Тому е, рішення, звичайно, повинно бути політико-правове, але б я не поспішав амністувати абсолютно всіх учасників цих акцій протесту, тому що серед них є і, по-перше, достатньо багато, очевидно, іноземних громадян з території Росії. По-друге, є досить багато, знаєте, якщо хочете, таке визначення послідовних противників української незалежності.
На завершення дуже коротко, от прокоментуйте свою фразу. Головна надія України – це сподіватись на здатність США знизити ціни на нафту. Невже, окрім сподіватись, нам немає чого робити?
Ні, ми самі повинні захищати власну незалежність, але маємо розуміти, що економіка Росії на сьогоднішній момент вона залежить від експорту нафти і, скажімо, зменшення цін на нафту може значно зменшити оперативний простір для дій Росії.
Я вам дякую.
Будь ласка.
Я нагадаю, що це був власний погляд політичного експерта Євгена Магди. Залишайтеся із парламентським, далі буде.